Доброго дня! Компанія S D V Consulting, створена та зареєстрована у місті Львові, здійснює свою діяльність по всій території України. На сьогоднішній день ми пропонуємо свої послуги для громадян України, які проживають та тимчасово перебувають поза її межами. Ми пропонуємо нашу правову допомогу та правовий захист з будь-яких ваших питань, пов'язаних з Україною. При цьому послуги ми надаємо дистанційно, тобто без вашої безпосередньої участі. Серед спектру послуг найпоширенішими є на сьогоднішній день це спори сімейного характеру, зокрема розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення проживання місця дітей, поділ майна подружжя та інші пов'язані з цим спори. Наступні актуальні питання на сьогоднішній день – це оформлення спадщини, а також вирішення питань, пов'язаних із спадкуванням майна на території України. Також вирішення будь-яких спорів, конфліктів, в тому числі боргових зобов'язань. Окрім цього, ми пропонуємо вирішення питань, які виникають з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, зокрема щодо оформлення пенсії на території України, підтвердження страхового стажу і тому подібне. Не можемо залишити поза увагою проблеми з комунікацією з органами Т Ц К. В цьому напрямку також ми надаємо певний спектр послуг. Це стосується і продовження, і оформлення відстрочок, оновлення чи уточнення даних та інша комунікація.
S D V Consulting – це та компанія, яка багато років вже на ринку України. Ми е, дійшли того, і ми являємося одні з перших, і м- надіюся, що і ми їм і залишимося, які мають представники по всьому світу. Ми багато представників своїх вам не оголошуємо, але повірте, ми щоденно ростемо. Наша команда щоденно буде, наголошую, щоденно працювати цілодобово для захисту населення України і супровіду вас будь.